Друзі, вітаю! п'ятнадцяте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. До понеділка Сполучені Штати Америки взяли паузу у питанні саме підготовки остаточного рішення щодо припинення вогню в Україні. Але вони взяли паузу, аби відповісти Путіну, тому що Путін фактично висунув низку умов, над якими зараз у Білому домі розмірковують. І сімнадцяте березня, саме понеділок, як каже Трамп, може бути вирішальним днем не лише для України, Європи, а навіть для всього світу. Давайте зараз про це все по порядку, новин не так багато, але є дуже цікаві моменти, на які я хотів би заакцентувати вашу увагу. Ну, по-перше, Трамп видав чергову порцію кринжових заяв про війну в Україні і про те, як він любить Путіна. І нібито про те, що навіть Путін поважає Україну. Перш за все, каже він, не варто задиратися з тим, хто значно більший за тебе. Так Трамп відповів на запитання щодо початку війни в Україні. Ну, є повне нерозуміння того, чому війна ця розпочалася, я маю на увазі нерозуміння в Трампа, але я вам, друзі, скажу, що не варто до нього пред'являти якісь претензії, треба просто от зрозуміти, хто такий Трамп, і як я говорив і раніше, і буду повторювати надалі, працювати з тим, з чим є. Тому що Трамп сьогодні, на жаль, президент Сполучених Штатів Америки. Хоча, можливо, і не на жаль, бо він відкриває для нас і для Європи нові можливості, навіть Європа про це говорить. Він знову повторив мантру про те, що чимало українських військових в оточенні, ми не хочемо, щоб їх убили. Те, що я сьогодні досліджував, і в російських телеграм-каналах, і коментарі наших військових, і експертів, і тих, хто посвячені в деталі, немає там величезного оточення українських військових. Певні деталі, неприємні для нас, є, але я не поспішав би однозначно коментувати те, що там відбувається, тому що, в принципі, ситуація справді знаходиться під контролем. Не тим, яким хотів би бачити то сам Путін чи Росія. Дійсно саме так, друзі. Тому не поспішаємо робити там однозначних висновків. І також він сказав, що Сполучені Штати Америки отримали дуже хороші відповіді від Росії та України на пропозиції щодо припинення вогню і стверджує, що Путін поважає Україну. От він дуже поважає Україну, так як Трамп любить Путіна, так Путін, на його думку, любить Україну. Мабуть, любить так щодня, що лише те робить, що нас знищує та вбиває. Ну і знову засвідчив про те, що у Росії сильні військові позиції. Те, що він сказав на початку, на чому я вам акцентував, що перш за все не варто задиратися з тим, хто значно більший за тебе. Тому і нам варто робитися великими, мати велику і справді потужну армію. Для цього потрібні гроші, ну і, звісно, дуже серйозні реформи. Не удавані, а серйозні системні реформи в Україні. З цим у нас якось не складається в усі роки незалежності. І також щодо самого перемир'я. Щодо перемир'я та угоди з Росією, каже Трамп, йдуть непогані сигнали. Він говорить, що відчуває, що Росія хоче домовитися з нами, Україна ж чекає в цей момент. Так, справді ми чекаємо. Видно, що Путін намагається затягнути цей процес, але особливого затягування Трамп не допустить. Така моя от нині, друзі, думка. Як воно буде, звісно, побачимо ми буквально вже в понеділок, тому що, на думку Трампа, понеділок все вирішить. сімнадцятого березня стане відомо, чи вдасться припинити вогонь в Україні. І він говорить наступне. Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємося досягти такої ж угоди з Росією. Це дуже добре, друзі, що у нас є домовленість з Трампом, тепер Трамп повинен тиснути на Путіна. Він просто вимушений буде це робити. І далі він продовжує. І я думаю, що поки що все йшло гаразд. У понеділок ми дізнаємося дещо більше і сподіваюся, все буде добре. Якщо Росія відмовиться, говорить Дональд Трамп, це будуть погані новини для всього світу. Дійсно, це будуть погані новини для всього світу, для Європи і для Трампа в тому числі. Залишилося чекати не так багато, до понеділка. Далі ми вже будемо бачити, куди ми рухаємося далі. Тим часом, сьогодні у Великій Британії відбувається саміт коаліції охочих. Відбувається він онлайн. Прем'єр-міністр Великої Британії повідомив про те, що він буде говорити із представниками різних країн Європейського Союзу, НАТО, Канади, України, Австралії та Нової Зеландії про те, яку допомогу можуть ці країни надати Україні і як вони можуть долучитися до забезпечення мирної угоди. І він говорить, ми не можемо дозволити Путіну грати в ігри з угодою президента Трампа. Тобто на сьогоднішній день і Європа на чолі із британцями, французами, ну і також до цієї команди варто додати і Німеччину, хоча вона менш активна в публічній площині, зараз ця команда займається активною реалізацією мирної угоди Трампа. Кір Стармер ще два тижні тому говорив про те, що ми не повинні ставити під сумнів мирні ініціативи Трампа. І стало відомо також, друзі, що радники Шольца, Макрона і Стармера терміново прибули до Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання Вельт. Не так багато інформації. Радники зустрінуться із своїм колегою Майком Волцем. Ну і, звісно, вони ж будуть говорити не про те, як випікати печиво, а точно будуть обговорювати питання безпекові. Ці вихідні будуть дуже-дуже насиченими в питаннях саме консультацій у Сполучених Штатах Америки і в Європі щодо подальших подій і можливості або неможливості продовження Путіним війни проти України, бо це серйозно вплине, безумовно, на увесь світ. Тому за цим, друзі, слідкую дуже пильно. Про все буду максимально детально повідомляти у себе в телеграм-каналі та у Фейсбук, тому, будь ласка, підписуйтеся на мої мережі, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також стало відомо про те, що незалежно від того, чи припиниться вогонь, чи не припиниться вогонь, Європейський Союз не має наміру припиняти постачання озброєнь Україні у разі встановлення тридцятиденного припинення вогню.
Але є одна проблема. Справа в тому, що окремі ЗМІ пишуть про те, що у нас вже є дефіцит ракет до систем протиповітряної оборони виробництва країн Європейського Союзу. Мова не про Петріоти. Це поки що повідомлення ЗМІ, втім хотілося б, щоб, звісно, такі повідомлення не підтверджувалися. Втім, виробничі спроможності Європейського Союзу далекі від навіть потреб самої України. Є така проблема. Про готовність допомагати нам і після припинення вогню повідомили дипломати із кількох країн Європейського Союзу ще чотирнадцятого березня, незадовго до засідання Ради Європейського Союзу із закордонних справ. Тому, справді, сьогоднішній день у Європі також буде багато в чому визначальним і для нас, друзі. Є певне розуміння в Європейського Союзу в окремих країн необхідності збільшувати свій оборонний потенціал. Є заяви прийнятні для нас, але, як на мене, є і факти розколу в самому Європейському Союзі. Відсутність достатньої єдності нам зараз дуже-дуже шкодить і їм в тому числі. Сподіваюся, що саме от під тиском Трампа, таким непривабливим для Європи, вони будуть ухвалювати більш адекватні рішення. Ну, до прикладу, сьогодні мені особисто сподобалася заява президентки Європейського центробанку, яка говорить про те, що тарифи Трампа передусім шкодять Сполученим Штатам Америки. Дійсно, сьогодні акції на фондових біржах зростають не в американських компаній і точно не на американських біржах, а швидше вони зростають на європейських біржах, навіть на тих самих китайських, на інших. Це засвідчує те, що сьогоднішнє рішення Трампа про мита вони дуже шкодять в першу чергу економіці Сполучених Штатів Америки. Але, як каже пані Лагард, очільниця Європейського центробанку, то це дещо і позитивне в нинішній ситуації, і заявляє, що це стане сигналом, від якого Європа прокинеться. Ну, дійсно, дуже довго Європа спала, сьогодні має шанс прокинутися під тиском саме Сполучених Штатів Америки. І ще одне дуже цікаве рішення ухвалив Дональд Трамп буквально вчора. На перший погляд воно може видаватися ну, нічим таким для нас не загрозливим, але є в ньому певні моменти. Про що саме йдеться мова? Трамп підписав указ про суттєву реорганізацію, яку можна прирівняти навіть до ліквідації семи додаткових федеральних агентств. Ви знаєте, що Маск активно займається скороченням федеральних витрат, витрат урядових. Там уже ухвалено, до речі, бюджет для оплати уряду Сполучених Штатів Америки до кінця фінансового року, але Трамп продовжує підписувати документи, які передбачають скорочення саме урядових витрат. Так от, підписаний указ стосується скорочення семи агентств і в переліку є Агентство глобальних медіа, яке фінансує «Голос Америки», Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода та Радіо Вільна Азія. Радіо Свобода також є і в Україні.
В центрі Києва у них гарний офіс, у них серйозне забезпечення фінансове. Загалом організація з бюджетом приблизно двісті сімдесят мільйонів доларів і понад дві тисячі співробітників веде мовлення сорока дев'ятьма мовами. Його щотижнева аудиторія становить понад триста шістдесят один мільйон осіб. Це дуже велике охоплення, безумовно, але те, що я, наприклад, відзначаю, що треба було вносити певні корективи в роботу цих агентств, щоб не стати інструментом політичного протистояння між республіканцями і демократами. Бо мені особисто зараз вказує саме на це. Також у список потрапили Федеральна служба посередництва та примирення, Міжнародний науковий центр Вудро Вільсона, Інститут музейного та бібліотечного обслуговування, Міжвідомча рада США з питань бездомності, Фонд фінансових установ розвитку громади та Агентство розвитку бізнес-меншин. Окремі з них активно нам допомагали навіть поверненні дітей, а окремі займалися, на думку Трампа, незрозуміло чим. Впродовж семи днів керівники цих організацій повинні подати Расселу Воуту, директору управління та бюджету, свої плани щодо дотримання наказу та окреслити, які з їхніх функцій є обов'язковими за законом, а які ні, бо саме на це посилається Трамп в своєму указі. І на завершення, друзі, вам одна дуже примітна новина. Певне, ви помітили, що останніми днями з інформаційного поля зникла згадка про угоду про копалини. Ну, принаймні, про неї говорять дуже-дуже мало. Вона готова, але Сполучені Штати Америки взяли паузу в її підписанні. Чому? Питання поки що, як на мене, відкрите. Білий дім ніяк це не коментує. Заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква стверджує, що українська сторона на переговорах в Саудівській Аравії запропонувала цю угоду до підписання. Білий дім не захотів і говорить, що ми можемо підписати її навіть в форматі онлайн. Ну, можемо і офлайн, але, каже, можемо і по інтернету зв'язок забезпечити, відео, певне так, і підписувати. Ну, як мінімум, у нас є представники в Сполучених Штатах Америки, які можуть бути уповноважені на підписання таких угод. Підписання угоди, безумовно, треба зробити на місці. Але її чомусь не підписують. Чому? Також буду з'ясовувати, тому підписуйтеся на мій канал, друзі. Хто цього не зробив раніше, підписуйтеся на соціальні мережі. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!